Доброго дня, вас вітає компанія Premium Wash. Сьогодні поговоримо, зробимо такий блог про тему мийка самообслуговування під ключ. Дуже багато клієнтів, коли телефонують, кажуть першим ділом: порахуйте, скільки от мийка буде там під ключ на три пости. Насправді мийка під ключ можна порахувати по-різному. Багато хто навіть не знає, що таке мийка під ключ. Давайте розділимо так. От ззаді мене є автомийка самообслуговування на три пости, де два накритих пости, відкритий пост і зразу біля нього є приміщення. Це, можна сказати, перший вид під ключ. Тобто, якщо клієнт самостійно зробив будівництво і лишив нам от бетонну плиту і приміщення, все. Це є мийка під ключ, що стосується нашого обладнання, пилососа і технології.